Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене такий робочий сирний день. Усі ми, молочники, знаємо, що які б ми зайняті не були і якими б справами ми б не займалися, але коровки доють молоко щодня і щодня нас чекає молочна переробка. Тому варимо сир, його кількість збільшується і сирочок потребує нашої уваги і нашого догляду. І крім того, що я його кручу, верчу в холодильнику, перевертаю, дивлюся, щоб він не торкався один одного і рівномірно просушувався. Ще я час від часу достаю його весь з холодильника і передивляюся його на те, як він просох, який сир готовий до покриття латексу, який ще треба просушити, можливо, якийсь треба промити. Тому так обов'язково проводжу огляд своїх сирів, в якому вони стані. Щоб не заплутатися в датах, коли який сирочок був зроблений, я придбала собі такий гастрономічний олівець для маркування, спеціально для сиру. Замовляла я цей олівець на промі. Щось він там і недорого коштує, близько 70 гривень. Тож, я думаю, мені буде зручно з ним, тому що з моїми різними експериментами, то я експериментую з заквасками, то я експериментую з температурою, краще, якщо все буде і записано, і підписано. Веду спеціальний собі зошит, де записую, коли роблю сир, які закваски використовую, які наповнювачі, при якій температурі роблю стуфатуру сиру, тому що температура також впливає на смак. Тому кожна партія сиру може відрізнятися від іншої, як структурою сиру або навіть трішечки смаком. Тому перед покриттям латексом я обов'язково беру з тієї партії головку сиру і куштую її. Я повинна бути впевнена, що сир цей буде такий, як треба. Тому що все буває. Попередня партія у мене якась зам'яка, на ній навіть з'явилась пліснява, і мені прийшлося її мити. Тому такі головки я покривати точно не буду латексом. Вони смачні, гарні, але ж на довше зберігання я не ризикну таку головку залишати. Цей сирочок проходив стуфатуру при більш високій температурі. І він такий гарний, еластичний і трішки друга в нього структура.
Отже, всі наші експерименти і навіть помилки наші приводять нас до чогось нового, до якихось нових смаків. Не треба нічого боятися, треба експериментувати, і результат, якийсь буде результат. Якісь підписую, якісь куштую, смакую, залишаю також і собі, бо я дуже люблю сир, я навіть не представляю свого дня без сиру. До кави, до чаю, до різних страв. Цього разу хочу покрити латексом побільше сирочків. Зараз наробила з насінням гарбуза та пажитником, тому що раніше залишала собі партію сира, якщо мене хтось дивився перед Великоднем, хотіла, щоб він вистоявся, визрів гарно, і говорила, що я нікому його не віддам, заховаю. Але, як завжди, сапожник без сапог, залишилася я без сиру. А зараз запитують саме такий сирочок, який визрівший, якому вже більше місяця, тому було півтора. І сказали, що був смак неймовірний, хочуть саме такий. Тому буду покривати якомога більше, щоб вистачило усім. І мені також. І мій сьогоднішній день продовжується сироварінням. Сьогодні варю сир з топленим молоком. Це не все топлене молоко, тобто тут 10% від общої кількості молока. У мене кастрюля на 30 літрів, у мене 25 літрів простого молока і майже 3 літри топленого. А далі йде все по принципу качоти. Тобто технологія сиру, в принципі, вона все одинакова. Кожна господиня додає якусь свою ізюмінку, десь щось змінює, підстраює під себе. І, ну, получаються так звані авторські рецепти. Але ж база у них вся одна. І щоб посмакувати такий сир, що треба зробити? Та треба взяти просто самі і зварити. Ніяких смаколиків сюди я не буду додавати, нічим його не прикрашати, <laughs> тому що саме молоко вже воно настільки ароматне, настільки духмяне, колір такий жовтий, насищений. Я думаю, що це буде просто суперський сир. Я вже це знаю. І у нас наступний день. Я зараз сирочок отак просто посолю солькою і поставлю до холодильника.
А це сирочок, який я вчора покривала латексом. І що хочу показати, що олівець пройшов через два шару покриття і мої написи нікуди не поділися, все видно і нічого не загубилося, бо я трішечки переживала. Отже, олівець класний, атестацію пройшов. І так у мене день продовжується в тому же духі. Сьогодні у мене вершкове масло. Масло завжди роблю з пастеризованих вершків, тобто зразу після сепарації вершки ще тепленькі, я їх пастеризую обов'язково. І це в мене є заготовка для вершкового масла. Воно дуже запашне і добре зберігається. А паралельно я роблю заготовку на халумі. Роблю небагато, мені треба тільки дві ліпьошечки таких, тому з невеликої кількості молока. Тим часом в мене масло трошки підморозилося в морозильнику, і я його запаковую в таку пекарську бумагу. Халумі сьогодні буду робити з м'ятою і паприкою. У мене вже вони підготовлені, змішані з солькою, і я так обмакую кожну ліпьошечку своєю приправкою і дам їм відпочити прямо отак на столі, поки вони трішечки очахнуть. Виглядає це сир апетитно дуже. І дуже він смачний при жарці. Ну це просто об'їдіння. Ну так, я грузюся на базар. Сейчас ще одну сумку поставлю. Так, сейчас кудись будемо моститися. Кудись, кудись сюдись. Ну так. Загрузила в три етажа. Сейчас ще зверху сама сяду. І поїхали.